Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy, Esmara та Carrera. Є різних видів та забарвлень. Чоловічі бренду Carrera та Livergy. Чоловічих в лоті буде чотири одиниці. Розмір від сорок другого до сорок восьмого. Жіночі в лоті буде дев'ять одиниць. Розмір від тридцять шостого до сорок четвертого. Всього в лоті тринадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі двісті двадцять гривень. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Собівартість однієї одиниці двісті сорок вісім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!